Секрет роботи в тому.
Не вмерти від нудьги. Ані руш! Пані та панове, виконуйте вказівки, ніхто не постраждає. Здійснюю угоди. Я не можу. Це пенсії людей. Гаразд. Вибачте. Операції підтверджені. Цього січня в ході пограбування було викрадено чотири мільярди фунтів пенсійних фондів. Я Брейс Ковач, головний слідчий. Ви та ваші колеги проходите як потенційно ключові свідки.
Як ми знаємо, всі вони носили маски, тож розпізнавання обличчя нічого не дасть. Знайти злодіїв, знайти гроші і те, і те критично з точки зору часу.
Ваша донька зв'язалася з безжальними людьми.
Як на мене, Zara це дуже небезпечне поєднання – інтелект і розчарування. Розкажіть нам, що ви знаєте, або що можуть вбити вас і зробити це схожим на інсульт. Ці люди не загинуть.
Залазь! Тебе намагався пограбувати не злодій. Це були мі п'ять.
Це ще один бісів шар. Я мушу знати, хто вони такі.
Її треба вивести негайно. Пограбування! Тут відбуваються набагато більш важливі речі, ніж ви гадаєте. Лише початок. У тебе все просто гра.
Ти тепер у вищій лізі. Справа у фіналі. І в мільйоні різних варіантів, за яких ти до нього не доживеш.
Пограбування. Дивіться з двадцять першого січня.